Путін боїться Америки. Трамп здатен покласти край російсько-українській війні. США хочуть придбати українські дрони, а Київ прагне купити американське озброєння. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський заявив, що правитель країни-агресорки Росії Володимир Путін боїться Сполучених Штатів. Про це свідчить зниження інтенсивності російських обстрілів Києва під час візитів американських посадовців, зокрема спецпредставника президента США Кіта Келлога. Цитата Зеленського. Генерал Келлог прибув, і дві ночі поспіль не було жодних масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад. Навіть люди вже жартують, що йому треба дати український паспорт, сказав президент в ексклюзивному інтерв'ю для Newsmax. Келлог прибув до Києва невдовзі після заяви Трампа про новий підхід США. Підтримка України ракетами та системами «Петріот» і попередження щодо запровадження дуже суворих тарифів проти Росії, якщо вона не припинить війну протягом п'ятдесяти днів. Втім, Росія офіційно відкинула ультиматум Трампа. Зокрема, заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков сказав наступне, цитата: «Будь-які спроби висувати вимоги, особливо ультиматуми, є для нас неприйнятними». Зеленський підкреслив, що Путін поводиться обережніше саме тоді, коли в Україні перебувають представники США. Цитата президента України. Він залякує, шантажує, створює напругу, але не йде на повну ескалацію. Це означає одне – Путін боїться Америки. Я весь цей час це казав, і я також казав це президенту Трампу. Хай там як, Путін боїться Америки, і я в цьому впевнений. Президент також прокоментував різницю у підходах двох американських лідерів до війни в Україні. Цитата. «Президент Трамп дає Путіну шанс покласти край цій війні. Я дуже хочу вірити, що якщо Путін не зробить висновків, Трамп дійсно застосує потужні санкції, які неможливо обійти, і надасть нам справжній оборонний щит, який захистить Україну і Європу. У цьому різниця». Він додав, що Байден не зміг зупинити війну, але висловив упевненість, що Трамп зможе. Крім того, президент Зеленський заявив, що Сполучені Штати хочуть купувати українські дрони.
А Київ, своєю чергою, прагне придбати американську зброю для створення повітряного щита. Таке співробітництво, за словами президента, вигідне для обох сторін. Цитата Зеленського. Є багато дронів, які маємо тільки ми. І ми обговорюємо це з президентом Трампом. Я сказав йому, що дуже хочу купувати у вас речі, які є тільки у вас. Він мені сказав, що Америка хоче купувати українські безпілотники. Я дуже хочу, щоб Америка допомогла нам захистити наше небо. Це дуже важливо, підкреслив Володимир Зеленський.